Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо нашу популярну модель кухонну машину Grunhelm. Зараз зробимо розпаковочку, я вам далі розкажу детальніше про її характеристики та особливості. Що входить в комплект даної кухонної машинки? Перше – це насадка для змішування тіста. Далі насадка для змішування, віночок для збивання, також чаша і сама кухонна машина з інструкцією по експлуатації до неї. А тепер давайте розглянемо детальніше саму кухонну машину. Машинка виконана з пластику, а чаша з нержавіючої сталі. Ми можемо бачити тут таку кнопочку, яка переключає режими. В цій даній кухонній машині є шість швидкісних режимів, тобто від нуля до шести, от таким чином ми його переключаємо. А також тут є кнопочка фіксатора моторного блоку. Тобто ви таким чином не зможете опустити машинку, вам потрібно буде натиснути на кнопочку, і вона опускається і фіксується. Таким самим чином ви можете її підняти. Натискаєте на кнопочку, і вона піднімається. Також, що дуже зручно, в даній машині є прогумовані ніжки. Ось. Це означає, що вона забезпечує вам антиковзання. Ви можете просто поставити машинку, зафіксувати її, і вона не буде підніматися. Таким чином, ви, це забезпечує для вас комфортну і зручну роботу. Так, для того, щоб встановити чашу, ви берете її і вставляєте ось таким чином. Тут от зверху ми бачимо вал для встановлення насадок. Тобто ми беремо насадку, таким чином її вставляємо, кріпимо, і машина готова до роботи. Так, як машинка працює? Ви вставили насадку, закинули інгредієнти, натиснули на кнопочку, опустили, вибираєте швидкісний режим, наприклад, один, і машинка починає працювати. З даною кухонною машиною процес приготування стане набагато простішим та приємнішим. Ви можете готувати хліб, піцу, булочки та навіть торти та багато чого іншого. Дана машина є в наявності, будь ласка, замовляйте вже зараз. Переходьте на сайт, посилання на товар знаходиться в описі під даним відео. Гарного дня!